Нашу свободу.
Привіт, світе. Привіт. Ти як? Стомився від наших бід? Привіт, світе. А це, бачиш, знову ми? Поглянь на нас, світе. Ну що ти? Невже буденності нашої фото тобі здалося занадто сумним? Та годі, світе, у тебе достатньо хисту, назвавши пекло чутливим вмістом, його заблюрити, щоб, бува, жіноча муміфікована голова чи руки, зав'язані за спиною, не зруйнували твого спокою. А синьо-жовті браслети ці накатом понівеченій руці, чи тільце тижневого немовляти можна зовсім повидаляти і перебанити всіх, хто запостив. Та бачиш, світе, не все так просто. Що ми десь там, то лиш так здається, що вміст чутливий не добереться додому твого, до твого саду, до раю твого, до твого ладу. Він близько, світе, він дуже близько. Він заповзає в теплі колиски, очі виймає, відрізує вуха, кричить, як він кричить, послухай! Не відвертайся, тобі від нас не втекти. Річ, світе, в тому, що ми і є справжній ти.